О, так що кому треба, заходимо на Агротерем. Це моя порада така, я не кажу, що там реклама сильна або ще що-небудь. Але що можете взяти, зразу кажу, від капельки до повністю, можна навіть і, і плівку на тепличку. І ціни, я вам скажу, що набагато дешевші. А чому не дешевші? От взяти за Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І тепер від по просьбі своїх підписчиків називається Агротерем. І на ньому можна замовити все. Все це, хто займається городиною. На ранню, на пізню культуру, яку висаджується. Так само починає від насіння. Я з них заказав собі різні для проби на заході України, попробувати різні огірочки. Всі вони самозапильні, всі самозапильні, десь з яких я вже под Амур, я вже його садив вдома. Він похожий до артиста, дуже добрий. Ну і дає добре. А це Чайковську взяли. Я не побагато, по двісті п'ятдесят, по сто е, насінин набрав для проби різного. Буду відкритий ґрунт, може і підвісний ще зроблю. Покажу, як що до чого робити. І також, чого я взяв насіння, там шукав я насіння, ну і шукав я собі каплю. Бачите, о капля. Мені треба просто каплю. Каплю треба. п'ятсот метрів тут. Так, то бухтою продають. Можуть вони намотати. Ультра теп. Ну, вони їх називають тепи. О, шість на двадцять, двадцять це е, капелька від каплі по пленті. І шістерка сама е, потовщина е, самої е, каплі. І один і три. один і три це вилив води. Е, непогана. Я до чого веду? Тому що можна взяти собі і, бачите, заказав дев'яносто шосту, бо нову, добру, не, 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 дивіться, дуже добра. дев'яносто шосту касету теж е, собі взяв. Згодиться і на помідори, згодиться, на різне можна садити, хоч для себе хватає. І там можна ще взяти плівку, можна взяти е, агроволокно, різні, навіть можна краніки заказати.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо. Ми завжди обираємо для вас тільки якісний товар за доступними цінами.
А кранік просто я показав, у мене просто є краніки. О. І до тої каплі якраз Агротерем. От такі, бачите.
Оце його. І що в них є? З другої сторони намальовано. Заходите на сайт, там на сайті розказано, показано. І ціни, я вам скажу, що набагато дешевші. А чому не дешевші? От взяти за Амур огірок, огірок Амур. Тисячу штук я дивився в, е, на сайтах, щоб купити собі огірка. Він від тисячі п'ятисот до тисячі сімсот гривень. Я зайшов до них Амур тисяча триста. Е, я взяв, правда, двісті п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят штук. Мені вистачає, як я казав, я буду пробувати всі різні сорта. О. Так само і на ньому можна купити, бачите, все разом, одним. Не треба вам там замовляти це з одної сайту, це з другого, ну треба, людині треба. Це на другому сайті, розумієте, це на третьому. Одному, плюс ще плівку, там і на теплички плівку, і на мульчу, і на зверха робити е, ті балагани, які маленькі. Так як в мене, ви кажете, з бухти відмотали пів кілометра, і в мене пів кілометра є е, цієї каплі. Але одне ще, що в них буде передоплата. Передоплата йде чому? Багато кидають. А як кидають? От я б замовив, а мені не поїхав чи як, я не взяв. Тому що воно в районі треба брати, не в селі, а в районі, так як трохи більш, я маю в виду, більша тара є. Во. І не їдуть, а вони полежали та й вернулися, і не, може не захотіли. І це є убиточно для самого цього. Так як я провірив, я теж робив передплату, провірив, прийшло все нормально. І бачите, так що раджу. Непогано, бо кажу, дуже багато вони питають, а де б знайти насіння, а де б таке, щоб добре взяти. А тут було таке, було таке, що пачечку посієш, а воно два-три штучки зійде. То переважно люди самі собі забрали, я маю в виду набрали, і собі посіяли, потім зібрали. Насіння помідора дуже добре збирати. Огірка я не скажу, бо це є, огірки не збираються, це є е, гібриди, гібриди огірки ні. Навіть якщо є кабачок, я б пробував арал зібрати, то можна, але він вже не такий буде рости, як, як такі, тому що міняє колір, міняє до зеленого, рябого і різного. Так то і він росте, як має бути, але для себе супер. А якщо на продаж, то вже не, не, не це діло, тому що він, каже, міняє. Тут зелений буває, як цукіні, тут буває рябий такі, не такого зеленого гарного кольору, якщо, якщо брати його на еф один, припустимо, взяти насіння кабачка. Насіння дороге, фірменне насіння дороге, воно стоїть великі гроші. Я кажу, одне насіння, припустимо, від, від гривні до двох може бути, навіть є огірки і, і дорожчі, і помідори так само дорожчі. Це залежить від, я, того, від сорту е, помідор огірків, ну, того самого перцю.
Вам вибирати, звичайно, хто на професіонально може заказувати. Ще хочу сказати, раніше я е, в них заказував капусту, непогано прийшла, давно заказував, бо я згадав, що е, от іменно, що агротерем я заказав, і до мене прийшла непогана капуста, я посадив, браво хлопцям. О, ну це було ще до війни. А тепер я хочу сказати, раніше я брав отакі самі на сайтах, є навіть в нас, як я з Херсонщини, всі добре знають, є в Великих Копанях та є магазини. Це такі самі магазини там є, на тім сайті, що я вам показую. Так само і в нас було. І з того по цьому магазині теж сайти висилали, висилали, хто заказував свої сайти, і ті магазин висилав. Так як я в Копанях брав, у нас був Адоніс, було «Щоб росло», ну і Жанна. Це три магазини, які були в Великих Копанях, це ринок є. І там дуже багато людей. Зараз, звичайно, в окупації, але там дуже людей займається таким. Не тільки на Херсонщині, Запоріжжя візьміть, Закарпаття, дуже багато є, але я вже скажу, які люди в окупації. Там просто не можна його як то взяти. О, так що кому треба, заходимо на Агротерем, просто загугліть, візьмете собі. Це моя порада така, я не кажу, що там реклама сильна або ще що-небудь, але що можете взяти, зразу кажу, і капельки до повністю, можна навіть і, і плівку на тепличку. Так що, е, будь ласка, садимо, бо я прошлий рік теж казав, садимо, був ще в окупації, посадили ми і картоплю посадили, все посадили, е, ну вона так і лишилася в землі. У мене відео було там таке е, давно, якщо пролистати, лишилося, дехто з сусідів ходив, які могли, то покупали собі, звичайно, а остальне лишилося. Цибулю, звичайно, викопали, тому що цибуля це таке, а картопля заросла просто і стоїть заросша. Е, ну, хоч можна було, зараз вона подорожчала, можна було собі накопати. Я людям і, як то кажеться, казав, будь ласка. Але тут треба садити вже на ті, тому що, щоб ми вижили, щоб ми жили. Я знаю, що люди по селах то садять, але треба ще і трохи, я, звичайно, ти продаєш, маєш гроші, але ти продаєш людині, яка, ну, як чесно, тут екологі-, екологічно буде більш чистіше, чим, ну, різні купляти не знає, що до чого.
Так, магазин знаходиться в Одесі, а також є онлайн в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. В магазині є все для фермерства, як і великого, так і маленького, різних об'ємів. І, звичайно ж, з добрими цінами. Тож, гарних вам безпечних покупок і добрих врожаїв. Ссылка магазину в описі під відео і в закріпленому коментарі.
Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.